Have mercy on me, a sinner.
Всім привіт! З вами я, BinGO, і сьогодні ми будемо грати в ігру Farmer Simulator 2015. Ну що, так, ми продовжуємо. В минулому випуску я вам трішки розказав, що це за гра, як грати там. Самі ази прийшли, покосили поле, там, прорали, і я тут подивлюся купити поле. Ціна 57 тисяч. Ну, це для нас на даний момент, ну, трішечки, в принципі, забагато. Трішечки, в принципі, забагато. Так, ну і що ми зараз будемо робити? Зараз ми, напевно, що будемо орати поле. Продовжувати орати поле. Я вже орав його чи ні? Якого я навіть не починав. Чи починав? Ні, ні, вже орав. Яке ми зорали трішки в минулій серії. Так, ну що. Давайте будемо орати поле. Так, противовес не буде. А як опустити? А, G. Точно, G. Так, давайте. Нажимаємо. Ось, опустити. Ну і що, йдемо, продовжуємо наше косіння. Не косіння, а як це називається, я навіть сам не знаю. Ну що, поїхали, включаємо вид з кабіни. Ну що, так, і поїхали. Поїхали косити наші газони. Ну, можна найняти і робітника, але я не бачу в цьому такого аж, ну, якоїсь неймовірної потребності. Оскільки в нас грошей так мало, я не буду цього робити. А ми скоро покосимо поле. Самостійно. Без всяких там робітників. Так, і на мою думку, що так не розвертається, я буду косити по колу. Так може буде трішки швидше. Давайте включимо вид з кабіни, це якось більш так реалістичніше. І можна наблюдати за всім, що твориться в салоні. Ну, бензин у нас 288 літрів. Ну, в принципі, нам вистачить пограбати. Як це правильно називається, зараз я подумаю.
Як правильно називається? Те, що ми зараз робимо. Поорати, точно, поорати землю. Ще й на інших ділянках. Ось так будемо косити, так буде, напевно, що швидше. По колу. Не будемо затрачати стільки часу на поворот. Ну, після того, як покосимо поле, будемо засіювати його. Не знаю чим, напевно, що можливо пшеницею, а може і не пшеницею. Можливо, картоплю. Ну, ми подивимося, я ще подивлюся, вивчу. Точніше, можливо, там якісь є переваги. Щось довше росте, краще продається, подивимося. Так, ну що, на мою думку, така схема косіння буде швидше, ніж те, що ми робили попереднього разу. Так, бачите, гра така досить непогано промальована, непогана графіка, що мені дуже подобається в такому симуляторі фермера. Це досить непогана якість. Ну, трактори, звичайно, нормально промальовані, а ялинки видно, що, ну, не, будемо відверто, не надто якісь реалістичні. Ну, але все-таки нормально. Будинки теж якісь як з коробки з-під сірників. Так, ну що, давайте я, можливо, зараз трішки перемотаю, коли вже докошу це поле. Ось, докосив я поле за цей дуже виснажливий час, так. І зараз ми будемо засіювати його. Піднімаємо кульвіватор і поїхали. Поїхали кудись на інше поле. І давайте ще, знаєте, куди заїдемо до наших курочок. Поїхали, заїдемо до наших курочок, подивимося, що вони там, як їхнє життя. І тут якісь ще телефони, куди тут можна цікаво подзвонити. Зараз ми це все вияснимо. Де він? Ось. А, це служба підтримки. Все ясно, все ясно. Так, а трактор. Ось наша машина.
А чому, значить, культиватор піднявся, я не знаю. Так, і що, поїхали? А тут що таке? Давайте ще ось це відвідаємо. А, ну тут, наскільки я знаю, треба здавати зерно, так. Так, ось. Я ж його навіть здавав одного разу. Ну що, їдемо так. І карта, як включити міні-карту 9, вроді би, так, ось 9. Ось різні машинки, Volkswagen. Червоний Volkswagen Golf. Ну, непогано тут їм живеться. Так. Ось, щось наш трактор дуже забруднений. Не тільки всередині, але назовні. Ось тут курятник. Так, давайте зупинимося і подивимося. Що ж тут же кури нам знесли? Як це цікаво дивитися. Наскільки я розумію, нічого. Курики з нас не мають них поки що ніякого прибутку. Ну що, ми беремо сіялку, де вона є. Це простий трактор, ось. Ні, це комбайн. Так, це ні, це ні, це ні. Ось. Ось сіялка, так. Ну давайте косимо вже тут, так. Давайте, значить, докосимо тут. Ось це поле досіємо, досіємо. Так. Включить сеялку. Выбрать семена. Давайте же кукурузу, значить, сіємо. Так, опустити сіялку. Це у нас В. А, у нас було опущено, тільки треба було включити.
Цікаво, за який час все зробиться. За який час вже поле не буде готове, а коли вже виросте саме пшениця. Так, ну що. Я думаю, вам це також буде досить скучно дивитися. А чекайте, давайте ще подивимося, що таке маркер. Що він робить? Що він робить цей маркер? Цікаво. Так, ну що, я також перемотаю цей момент. І ви вже побачите повністю посіяне поле. Так, ось докосив я вже. Не докосив, вибачте, звичайно ж. А посіяв все поле пшеницею. Ну і, бачите, поки я сіяв, <laughs> вона вже навіть встигла вирости де-не-де. Ну це тішить, я думав, що вона буде рости куди довше. Ну що, на цьому я закінчую мій випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі. Пока.